Повернення в ті місця, де на тебе чекає минуле, не завжди буває приємним. Але іноді саме це стає відправною точкою у нове життя. За вікнами потягу майорів густий ліс. Вони їхали понад годину, але картина не змінювалась. Яке все похмуре, подумала Наталка, звична до галасливого міського життя. Тепер їй доводилося змінити звичний мегаполіс на справжню глуш. Дзвінок маминої сусідки був несподіваним. Лідія Петрівна зателефонувала вранці, коли Наталка ще спала. Дівчина неохоче взяла слухавку. «Наталю, не хотіла хвилювати тебе ввечері. Розумієш, мама впала у ванній, її забрали до лікарні. Я подумала, що тобі треба сказати». Лідію Петрівну Наталка знала з дитинства. Будучи школяркою, після уроків вона нерідко заходила до сусідки, оскільки батьки працювали допізна. Коли Наталка поїхала з рідного міста, саме сусідку вона попросила наглядати за мамою. Після її дзвінка Наталка довго перебувала в розгубленості. Вона глянула на годинник, а потім на календар. За 2 години важлива нарада, потім треба їхати на зустріч із клієнтом, потім знову до офісу, а наприкінці дня планується вечірка у подруги. Як тут вписати маму з переломом? Найбільше Наталка не любила вибиватися зі звичного графіка. Головою вона розуміла, начальник легко відпустить її на кілька днів, але в неї самої щось усередині відчайдушно чинило опір цій поїздці. У спогадах виринали замальовки з дитинства. Посмішки вони не викликали. Наталка була маленькою, але добре пам'ятала, як їм нелегко було з мамою. Батько пішов із сім'ї, коли дівчинці було 7. Знайшов собі іншу жінку, та ще й яку, із сусіднього будинку. Переїхати Наталка з мамою не могли, тому їм доводилося роками спостерігати за щастям рідної людини збоку. Пізніше Наталка не раз цікавилася у матері, як вона ставиться до того, що тато так і залишився жити з нею по сусідству. Звикла вже. Ми навіть з його дружиною вітатись почали, сміялась вона. Сама Наталка до рідного міста приїжджала дуже рідко і зазвичай не залишалася довше, ніж на вихідні.
Все довкола тут просто тиснуло спогадами. Насамперед вона заїхала до мами додому та залишила речі. Потім разом із сусідкою вирушили до лікарні. Прогнози не найкращі. Не став нічого приховувати лікар, є кому доглядати. Наталка опустила очі. Їй хотілося б перекласти цей обов'язок на чужі плечі, але поруч не було нікого, хто міг би їй допомогти. Та сама Лідія Петрівна не впорається з доглядом, старенькій далеко за 80. «Мені треба подумати», – повідомила Наталка та пішла до матері. Ірина Анатоліївна лежала з книжкою в руках, у старій піжамі та в гіпсі. У Наталки захолонуло серце. Хіба можна залишити її без нагляду? «Люба, я впораюся сама», ніби читаючи її думки, заперечила мати. Сусіди допомагатимуть, а ходити я згодом навчуся і не з таким справлялися. Мама посміхнулась. Хай там що, а усмішка в неї за роки не змінилася. Саме вона допомагала Ірині Анатоліївні переживати найважчі періоди в житті. Звісно, вона впоралася б і зараз, але всередині Наталки все чіткіше піднімалося почуття провини. Поїхати, повернутися до свого життя та залишити матір одну – ні. Увечері вона, втомлена та знесилена, прийшла до маминої квартири. Поспіхом приготувала собі вечерю. Потім зібралася з думками та зателефонувала начальнику. Той напрочуд поставився з розумінням, до того ж пригадав, що у Наталки залишилася невитрачена відпустка. Здавалося б, камінь має з душі впасти, але Наталці було ніяково. Засинала вона тієї ночі з похмурими думками. Маму виписали за 2 тижні. Лікарі сказали, якби була молодша, точно встала б на ноги. А тепер Наталка покірно прийняла новину. Вирішила, що пробуде з матір'ю скільки буде потрібно. Терпіння знадобилося вже у перші дні. Мама нічого не могла робити сама, а тому прибирання, приготування та інші домашні справи лягли на плечі доньки. Одного вечора у двері подзвонили. На майданчику стояла колишня подруга Наталки. Обнялися, і Наталка із подивом зрозуміла, що рада бачити Ольгу. Як дізналася, що ти приїхала, відразу вирішила вас відвідати. Як Ірина Анатоліївна? Оля була такою самою базікою, як і в шкільні роки. Цілий вечір вона розповідала про своє життя і про знайомих, яких ще пам'ятала Наталка. Розійшлися вже після 10-ї, пообіцявши одна одній не губитися.
Оля працювала у місцевому будинку культури та незабаром запросила колишню подругу на спектакль. Наталя зволікала, перш ніж погодитись, занадто багато було пов'язано з цим місцем. Колись давно вона виступала тут сама. Художня керівниця Світлана Павлівна вважала її своєю найкращою ученицею та пророкувала велике майбутнє. Казала, до столиці тобі треба, до театрального вступати, у кіно зніматися, а не з нами тут чахнути. До Києва Наталка справді незабаром поїхала, але замість театрального, про який мріяла, пішла на економічний факультет. Бажання здобути стабільну професію, яка зможе приносити хороший дохід, виявилося сильнішим. Багато разів потім Наталка шкодувала про те, що не послухала своє серце. Вона мала хорошу посаду та непогану зарплату, але віддушини не було, а ночами снилися барвисті сни. Вона стоїть на сцені, а перед нею повна зала глядачів. За першим візитом до будинку культури відбувся другий, а потім і третій. Ольга, яка бачила, з яким вогнем в очах подруга спостерігає за тим, що відбувається на сцені, одного разу не втрималася. Знаєш, наразі нашим колективом ніхто не керує, місце поки що вакантне. Може, ти займешся цим? А вже ж Наталка почала відмовлятися, казала, що приїхала сюди на якийсь час та й немає у неї відповідної освіти. Але Ольга буквально благала її спробувати. Найближчими тижнями присутні спостерігали за трансформацією Наталки. Молоді обдарування були у захваті від її манери вести заняття, глядачі від результату, який бачили на сцені. Звісно, це не був театр у повному розумінні, але тим, хто приходив подивитися, подобалось. А сама Наталка нарешті зрозуміла, як сильно їй раніше не вистачало самовираження. Це було зовсім не схоже на нескінченне перебирання паперів, написання звітів і наради з керівництвом. Вона прибігала додому в обід і ввечері, годувала маму, а потім довго розповідала, як минув день. Ірина Анатоліївна помічала, як змінився погляд доньки, і мимоволі замислювалась, чи добре їй живеться у великому місті з престижною, але, вочевидь, неулюбленою роботою. Якось на спектакль прийшов несподіваний гість. Наталка, як завжди, спостерігала за тим, що відбувається на сцені, стоячи в залі збоку. Раптом хтось торкнувся її руки. Коли жінка обернулася, то не повірила своїм очам. Вона стільки років уявляла собі цю зустріч. І ось.
За минулі роки Сашко змінився, хоча усмішка залишилась все тією самою, відкритою та привітною. Ось і зараз він дивився на неї, і Наталці здавалося, що й не було цих 20 років. «Ти зовсім не змінилася», – сказав їй чоловік і обійняв. Усередині щось затремтіло. Перед очима за лічені секунди промайнуло стільки подій. Ось їхній перший поцілунок за школою крадькома, ось вони разом ідуть на випускний, ось Сашка забирають до армії, а вона обіцяє його дочекатися. Ось він приїжджає, і Наталка застає його в обіймах іншої. «Ти все не так зрозуміла», – кричить він. Але дівчина вірить лише своїм очам і назавжди залишає рідне місто, щоб втекти від болю та зради. Пізніше Наталка дізналася, що Сашко одружився на тій самій, в обіймах якої вона його бачила. Яке ще потрібне підтвердження? Відтоді минуло чимало часу. У Наталки було кілька романів, але жодного зі своїх чоловіків вона не любила так, як колись шкільного товариша. Вечір видався напрочуд теплим, і старі друзі вирішили прогулятися. Кожен ділився тим, як жив усі ці роки. Виявилося, що шлюб Сашка давно тріщить по швах, а з дружиною він залишається лише заради дочки підлітка, яка тяжко переживає батьківський розлад. Не стала лукавити й Наталка. Повідала про самотність, успішну, але порожню кар'єру, відсутність друзів і вільного часу. Розповіла про свої страхи. Мамі через вимушену нерухомість ставало дедалі гірше, страждало серце, раз у раз піднімався тиск. Замість зайвих слів Сашко обійняв її. І було в цих обіймах щось зовсім недружнє, те, як довго він притискав її до себе, як вдихав аромат волосся. Може, і у ньому сколихнулися колишні почуття. Після цієї випадкової зустрічі Наталка була впевнена, більше вони не побачаться. Але життя постійно зіштовхувало їх. До того ж незабаром у чоловіка намітилась відпустка, і він зголосився допомогти з Іриною Анатоліївною. Замовив, привіз і допоміг встановити спеціальне ліжко для лежачих хворих. Весь час був поруч. «Ось який чоловік тобі потрібен», – прошепотіла якось мама Наталці на вушко. Та спалахнула. Вона й сама плекала цю думку в глибині душі, але Сашко одружений. Втім, штамп у паспорті та каблучка на пальці не завадили колишнім закоханим одного разу забути про всі перешкоди. Вони поверталися після виступу Наталчиних підопічних у будинку культури.
Сашко, як завжди, проводжав її. За черговим поворотом заговорили про те, наскільки жорстоко часом складається доля. Наприклад, нас із тобою розлучила, я ж... Та що тепер казати, махнув рукою чоловік. Скажи чесно, забула мене? Наталка могла б збрехати, але довкола було темно, вулиця порожня, а сама вона була в такому розпачі через все, що звалилося на неї останнім часом, тому відповідь вийшла простою і відвертою. Ні, не забула. Пристрасний поцілунок двох зголоднілих за ніжністю людей перервала галаслива зграйка хлопчаків, які несподівано забігли в провулок. Наталка і Сашко відсахнулися одне від одного, вмить зніяковівши. Ти одружений, нагадала жінка та швидким кроком попрямувала до будинку. Ірині Анатоліївні ставало дедалі гірше. Все частіше біля їхнього будинку з'являлася карета швидкої допомоги. Якось лікарі забрали жінку із собою, а ще за кілька днів її не стало. Наталка гірко плакала в лікарняному коридорі, а її втішали Ольга та Сашко. Слова тут допомогти не могли, тож вони просто по черзі обіймали нещасно, намагаючись передати власне тепло. Ховали, як і належить, на третій день. Прийшло понад 50 людей. Виявилося, багато хто в містечку знав і любив Ірину Анатоліївну. На поминках до Наталки підійшов літній чоловік із підозріло знайомим обличчям. «Пізнаєш, доню?» Наталка не бачила батька багато років, а тому, звісно, не впізнала. На знак скорботи вони обійнялися. Чоловік запропонував відновити спілкування. На рваному папірці кострубатим почерком написав свій номер телефону. Наталка швидко прибрала його в кишеню. Вона знала, що навряд чи зателефонує. Занадто багато чого змінилося з часів її дитинства. Наступного дня вона зателефонувала начальнику та повідомила, що незабаром зможе розпочати роботу. Швидко попрощавшись з Сашком і Ольгою, квартиру матері прибрала та виставила на продаж, залишивши ключі сусідці, щоб та показувала її покупцям. Сумку Наталка теж зібрала на швидкоруч, вирішивши не брати зайвого, нехай воно й нагадувало про маму. Повертаючись до великого міста, вона спостерігала той самий безкрайній ліс за вікном, згадувала будинок культури, де з такою віддачею готувала виступи, теплі губи Сашка, які належали іншій, мати, чиє тепло вже ніколи не відчує, батька, з яким зустрілася надто пізно. Коли потяг прибув на кінцеву станцію, все це стало лише спогадами. Вона обов'язково повертатиметься до них.